Народе, всім привіт, і давайте зіграємо Зері. Там просили Зері на АДК. Глянь, там в неї круті скіни, я навіть і не дивився. Реально, в неї що не скін, все так прикольно виглядає. В неї навіть дефолтовий гарно виглядає. Зері я, здається, грав лише один раз, коли показував чемпіона, хоча я не впевнений, що це є на каналі. Коротше, це було так давно, що просто капець. Як воно там піде в нас? Ну, мабуть, погано, дивлячись на те, які прекрасні в моїй команді люди. Ти ще й росіянин. Ну, просто жах. До цього теж були росіяни, але ти відео я навіть знімати не став. Я вже на початку хотів вийти, тому що я там навіть бани їм покидав за їхнє ім'я, котрі вони роблять.
Welcome to Wild Rift.
Я не розумію, як гра пропускає таке. Ну, коротше, маємо те, що маємо, а там вже подивимось, як воно буде.
Sweet, we're here! Whoa, crazy weapons! This team's great! Let's go!
Minions have spawned.
Зараз поставлю варт, покажу, що там з предметами. Нічого особливого, але... Добрий день.
Ah, fresh air.
Не влучив.
A rare treat.
Не влучив. <laughs> Зараз я десь тут за башту стану. Отакі от предмети. Оце от ми будемо збирати. Кому цікаво, будь ласка,
I faced worse in Zaun. We can win.
дивіться і використовуйте. <laughs> Або ні, тому що, знову ж, я, як ви знаєте, не дуже часто граю на АДК, тому, можливо, це не найкраща збірка, але мені здається, що виглядає все це діло непогано.
Never seen so little traffic. Do I miss it?
Ще треба звикнути до того, що я не бачу, в кого я стріляю. Я так розумію, вона якось рандомно вибирає цілі, але, можливо, я помиляюсь.
Man, I should have packed more snacks.
Навалюємо, навалюємо, Зері, давай. У тебе ж такий крутий кулемет.
Why won't?
Оу-оу-оу. <laughs> Спокійнесенько, що ви оце от починаєте?
First blood. Ally slain.
Там Серафіна від'їхала, ну, звичайно.
Enemy slain. Enemy slain.
Хто б сумнівався, що буде інакше. <laughs> Це у нас стрибок, так? Деш.
No, you don't.
Добре. Трошки настрілюємо. Я думаю, що воно йому ото ніби комарики покусали, <laughs> сказали.
I belong here. We all belong here.
Мабуть, інакше і не скажеш. Та куди ж ти? Куди ж ти мене затягуєш? Ого, ото башта мені дала.
Out of my way.
Ото дала, так дала. Треба піти полікуватись.
Anyone have a plan?
Ну, я ж кажу, я <clears throat> не дуже багато граю на АДК, тому такі варіанти можливі.
No? No problem.
<clears throat> Живемо. Живемо. Поставимо тут варт, щоб було зрозуміло взагалі, що і де відбувається.
Quick feet, quick trigger.
Серафіно, ти якась божевільна, ти ж в курсі, що ти саппорт, котрий, ну, небагато живе, я б сказав би. Та перестань, та перестань. <clears throat> Але тіло нормально так в мене.
Man, I should have packed more snacks.
Ні, я, мабуть, піду все ж таки куплю предмети, полікуюсь, бо, здається, Варус їх таки купив.
I forgot something. Just stay alive, okay?
Нічого він не купив, що дуже дивно, але я придбаю. З предметами мені повинно бути простіше, та й відновити здоров'я, мабуть, гарна ідея.
Never seen so little traffic.
Враховуючи божевільну Серафіну, котра в мене, <laughs>
Do I miss it?
Enemy slain.
я б не розраховував би на щось легке, спокійне і оце от усе. Давайте трошки їх поб'ємо.
Off I go.
Я так розумію, в мене настакується третя, і я
I faced worse than Zaun, but we can win.
Enemy slain.
потім... Треба почитати, що воно взагалі <laughs> робить. Ну що?
You got nothing.
Ні, я, мабуть, поки на башту не буду звертати уваги, я просто буду бити кріпів для того, щоб здобути золото, а вже собі думати.
Ah, fresh air. Your turn to die.
Ти нащо? Ой, я не знав, що робить моя ульта.
Slain.
<laughs> Ну, добре.
Enemy slain.
Let it fly.
You have slain an enemy.
Anyone have a plan?
Чекай, чекай.
No? No problem.
Ну, куди ж ти? Мастере, ну може хоч ти його вб'єш.
Killing spree.
Добре, дякую тобі. Бо я вже і не розраховував на те, що хтось когось буде вбивати. Я випадково ульту натиснув, я ж кажу, я вже давно не грав, треба хоч прочитати вміння.
I belong here. We all belong here.
<clears throat> Але я тепер знаю, що воно робить. Так, теоретично.
Wait, I forgot something. Just stay alive, okay?
<laughs> Так. 127, 8 стаків, добре.
Ah, fresh air. A rare treat.
Коротше, треба постійно стрибати і постійно когось бити, і тоді нам буде щастя. Чим довше вона в бою, тим більше демеджу від неї можна отримати, що цілком логічно.
Man, I should have packed more snacks.
Але range в неї не так, щоб великий. Мастер Yi там на трьох напав.
Ally slain.
Ну, це Мастер Yi, це, в принципі, нічого нового.
Shut down.
Я був би здивований, якби він сейвово грав. <laughs>
Quick feet, quick trigger.
І що? Він просто прибіг, отримав в обличчя і побіг? Окей.
Top turret is under attack.
Їх там троє, Серафіна, розумієш? Їх там троє. Куди? Куди?
Ally slain.
Серафіно, поясни мені, навіщо?
Anyone have a plan? No?
Навіщо ми оце от займаємось непорозумінням?
No problem.
Я розумію, що вони б'ють дракона.
Danger. Retreat from the dragon.
Ever seen so little traffic?
Ніхто не хоче.
The enemy team has slain the dragon.
Ніхто не хоче. Ну, добре. Раз вони ніяк не намагаються. Ну, а що я там би зробив би сам? Нічого. А Люкс могла б ульту використати.
Enemy slain. Ally slain.
Але вона вирішила, що для неї це занадто просто. Ну, занадто просто, то отримуємо те, що
I faced worse in Zaun. We can win.
Killing spree.
отримуємо.
Your turn to shine.
Так, нащо ти постійно ультуєш, Серафіно? Який в цьому сенс?
I belong here.
Поясни мені.
We all belong here.
Так, ну тут вард стоїть, то я, мабуть, його сюди поставлю. Чого? Чого ти тікаєш?
We
Чого ти тікаєш?
I faced worse in Zaun. We can win.
Мабуть, не вистачить демеджу, не вистачить.
Attack the Rift Herald.
A gift from Zaun.
Капець. Фаруса, вбивай, вбивай. <laughs> У мене мани немає.
Your team has slain the Rift Herald.
Серафіна, в мене мани немає. Ну подивись, ну подивись же, що в мене немає мани.
Out of my way.
Як ми повинні їх вбивати, коли тут так навалюють? Добре. В цілому відбилися, не вбили нікого, але відбилися.
Ah, fresh air. A rare.
Вже добре. <clears throat> А там, можливо, буде краще.
It's up to me.
Але саппорт у мене точно божевільний, я вам кажу. Вона просто от настрілює усе, що хочеш, що рухається, не рухається, їй не важливо.
Ally slain.
Та перестаньте.
Problem.
<laughs> Я просто буду вас стріляти. <laughs> І вони утрьох сюди, розумієте? Вони утрьох приходять, і що ти хочеш?
Enemy slain.
О, він мене ще й витягнув.
You have been slain.
Ну, в мене мани не було. Вай померла.
Rampage.
Це чудово, але така собі смерть, не дуже розумна.
Bottom turret is under attack.
<clears throat> Просто не було мани, не було на чому стрибати, і вони втрьох, і, типу, вона ще й ультою залетіла під башту. Ну. Враховуючи, що вони ніяк
First turret
Man, I expect more
не використали все це діло, те, що вони нас двох убили, це дуже дивно.
destroyed.
Що тут таке відбувається?
Ally slain.
Так, а що?
Enemy slain.
Я
I
Ally slain.
не зрозумів,
belong here. We all belong here.
що там з чатом.
Enemy slain.
Не знаю. Коротше. Мій саппорт, як завжди. Ну, я так розумію, хтось кинув мені запит на те, щоб разом зіграти, але або я протупив і час вийшов, або все ж таки не дуже зрозуміло, куди там натискати, бо я зазвичай не переходжу через ці речі.
Never seen so little traffic. Do I miss it? Quick feet, quick trigger.
Добре. Ламаємо далі їхню башту.
My
Чи встигнемо? Та, мабуть, повинні.
Enemy turret destroyed.
Мабуть, повинні. Варуси? Варус. Чому? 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 О, я від'їхав.
You have been slain.
Я не зрозумів, чому я перший раз не зміг накинути.
Unstoppable.
Як воно? Ай, Movement Speed 60% мінус. Ну, чому я не зміг накинути йому все це діло? Хоча він був поруч, ну тобто інколи, от я не знаю чому, інколи просто не протискаються ці речі, і через це ти втрачаєш дорогоцінні секунди. Досить тупо, як на мене, і незрозуміло, як це працює.
Ah, fresh air. A rare treat.
Ну, типу, я розумію, якби він дуже далеко був, а так, ну, це смішно.
Enemy turret destroyed.
І він знов не скористався тим, що вбив мене. Ну, як він вбив мене?
No, you don't.
Там жаба була, і, типу, більшість демеджу нанесла, звичайно, вона, але все одно неприємно.
I think worse than Zon. We can win.
Зараз будуть предмети, буде простіше, але не знаю, не знаю.
Enemy slain.
Де вони там лазять.
Enemy killing spree.
Головне, щоб мене ліс не вбив.
You got nothing.
Бо
Shut down.
Never seen so little traffic.
ліс такий, що може.
Do I miss it?
Так, треба звідси тікати. Треба звідси тікати. Бо наші там десь бігають.
Ally slain.
Wait, I forgot something.
<laughs> Незрозуміло навіщо.
Enemy rampage.
А я міг би пропушити, але, на жаль. Ну, я не знав, де вони. Знаєте, коли вардів немає, досить важко робити щось і досить важко розуміти, де вороги знаходяться.
Man, I should have packed more snacks.
Тому, на жаль, маємо те, що маємо. Ніхто не буде,
On my way.
Anyone have a plan?
серйозно.
No? No problem.
Ніхто не буде ніяк відбивати все це діло.
Attack this champion.
I'll protect you.
Мій kill, мій kill, хто вкрав мій kill?
Shut down.
<laughs> Жаба тут бігає. Ну, я не знаю, на жабу я боюсь стрибати.
I belong here. We all belong here.
Чому в нас ліс не забирає дракона?
Out of my way.
В чому проблема?
Attack the dragon.
Давайте дракона забирати. Чого ми сидимо? Зараз. От бачите, я не можу сфокусуватися, і через це досить важко стріляти кудись.
Man, I should have packed more snacks.
Your team has slain the dragon.
То давайте вниз підемо.
Ally slain.
Він же тут сидить десь. Десь.
My song is yours.
Enemy slain.
Quick feet, quick trigger.
Мастер Yi. Ну, звичайно, Мастер Yi.
Top turret is under attack.
Ну, як можна красти кіли? Ну, це нечесно.
On my way.
Я розчарований. Хочу топнути ножкою, <laughs> знаєте. Ну, тому що, блін, ну це були мої кіли.
Top turret is under attack.
Два кіли в мене вкрали. Ну як так?
Ally slain.
Хіба ж так можна? Це
Anyone have a plan?
Shut down.
нечесно.
No?
А по центру ніхто не дивиться,
No problem.
Turret lost.
так, що по центру там ідуть і зараз башту будуть зносити.
Middle turret is under attack.
Кому воно треба? То ж таке, то ж просто тут хтось дамажить кудись. Навіщо воно треба?
I faced worse in Zaun. We can win.
Неясно. Там жаба, я бачив її. Варвік, а що ти стоїш? Тут жаба сидить в кущах. Що ти ніяк не реагуєш на неї? Тут Вай.
Top turret is under attack. Danger.
Ніхто на Вай не реагує теж?
Never seen so little traffic.
Блін, ну ви що, знущаєтесь?
Do I miss it?
Я один повинен на ДК йти проти Вай?
Enemy slain. Double kill.
І де вона?
Enemy slain.
Ну, звичайно, звичайно, а ні, диви, навіть
You have slain an enemy.
No one steals my thunder.
зарахували мені kill, неможливо. Як це так? Я прям дуже здивований. Там знов бігають, незрозуміло, навіщо б'ються, постійно якісь бійки відбуваються.
Enemy slain.
Я не знаю, от якби я не підпушував лінії, що було б з нами? Ми б сиділи все ще на третій башті.
I belong here.
Ну от серйозно, мені здається, що
All belong here.
Enemy turret destroyed.
ми сиділи б і незрозуміло, як би це все завершувалося б. Тому що моя команда явно не хоче пушити лінію.
You got nothing.
Серйозно, подивіться, вони щось сиділи, щось чекали, прийшов я,
Anyone have a plan? No? No problem.
Enemy turret destroyed.
роздамажив. <laughs> Ой, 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 ой.
Like you.
Чекайте, чекайте, чого я damage не наношу?
Ally slain.
My boat.
Killing spree.
Never seen so little.
Жабо, добрий день. О, ну мені хана.
Enemy double kill.
Де була моя команда?
You have been slain.
Моя команда втекла. Або померла. Ну, хоча вмерла тільки Серафіна, неясно тоді, чому всі інші потікали. А мастер просто прийшов, як завжди, і помер.
Rampage. Double kill.
Ні, зробив double kill і помер.
Unstoppable.
<laughs> Ну, капець, ну просто забираєш башту, забираєш другу, вносиш купу демеджу, вони тікають, потім приходять, забирають твої кіли, і все, і помирають.
Ally slain. Shut down.
І ти такий, ну, взагалі-то я тут продавив дві лінії, за допомогою мене
Enemy
Man, I should have
ви
missing.
packed more snacks.
зробили ваші double kill довбаний.
<clears throat> Ні. Гра дасть йому МВП. Ну, звичайно, як же ж інакше? Інакше ж бути не може. Давай, Люкс, біжи.
Ally slain. You have slain an enemy.
Так що він очікував? Ну, Варвіку, Варвіку, ну невже не можна було її вбити?
You have been slain.
І чому ніхто не ставить варди?
Enemy double kill.
От подивіться, стоїть мій вард, і все, і більш я вардів не бачу на карті, от взагалі не бачу.
Ally slain. Middle turret is under attack.
Ну, ви не хочете піти сюди?
Danger.
Ні, не хочете?
Danger. Turret lost.
Ви хочете розмінятися і щоб втратили ми цілу лінію?
Danger.
Your turn to shine.
Ну, навіщо? І що зараз тут буде відбуватись? Мастер Yi всіх заріже? Ну, навряд чи. Хоча вони не втрачають взагалі ХП, їх типу ніхто не б'є чи що?
Middle turret is under attack.
I faced worse
Enemy
Дуже
in Zaun.
slain.
дивно виглядало, ну, типу, вони взагалі ніяк не намагалися бити мастера.
Double kill. Enemy slain. Enemy double kill.
Це дуже дивно, дуже дивно.
Enemy slain. Attack the dragon. Spree.
I belong here.
Давай, давай, Люкс,
Attack the dragon.
All belong here.
давай атакувати дракона. Ми повинні, ми зможемо, я вірю в тебе, Люкс, і якщо ніхто не прийде, то воно так і буде. Ну, якщо що, можна буде застрибнути та втікти, але погана історія. Я все ж хотів би забрати дракона.
Be quick trigger.
Your team has slain the dragon.
І ми його забираємо. Ну, тобто, ти не граєш лісом, але все одно тобі доводиться забирати об'єкти, тому що ліс
Enemy rampage.
Off I go.
просто цього не робить. <laughs> Ну, жах якийсь, якщо чесно, ну серйозно.
Man, I should have packed more snacks.
Ну, знов, він там не один. Бачите, він там не один. Якби я за ним погнався, я просто помер би. Тому не було ніякого сенсу в тому, щоб намагатися
I faced worse in Zaun. We can win.
Attack Baron.
якось. Давай, давай будемо бити барона.
Out of my way.
Давай жука заберемо. Давай заберемо жука.
Ally slain.
Та йди, ну що ж ти, Зері?
Enemy slain. You have been slain.
І от я залетів просто в центр.
Double kill.
Ну, добре, мене там затягнув хтось, але в цілому.
Enemy slain. Ally slain.
Люкс, де ти була? Де наш... А Варвік ліс взагалі чи ні? Ні, Варвік топ.
Ну як топ-лінія? Лінія барона.
Enemy slain.
Я просто не знаю, чому в нас така дурна ця бійка почалася. Я не знаю, чого мастер не хотів забрати жука. Ну, зараз би vision у нас був, зараз би ми спокійно там билися. Ну, а так мене затягли, тому що нікому було передо мною стояти.
Top turret is under attack.
Люкс незрозуміло де лазила, наша Серафіна, котра просто самогубець якийсь,
Turret lost.
Anyone have a plan? No?
пішла і померла.
No problem.
Ну, коротше, це все настільки дивно. І знову варди. От немає вардів. Чому? Я не знаю, чому моя команда, от саме в котрій я завжди граю, вона не ставить варди.
No, you don't.
Давай дракона вб'ємо.
Attack the Elder Dragon.
Ah, fresh air.
Серафіна, що ти там лазиш?
A rare treat.
От що ти там лазиш? Давайте вб'ємо дракона. Мастере, ти хоч ідеш на нього? Я дуже сподіваюсь на це.
Attack the Elder Dragon.
Ну, чого ти не пішов на дракона? Добігло до дракона і все. Ну, типу, блін, ну, що за приколи?
I belong here. You all belong here.
Вони пішли удвох, ну, я розумію, вони удвох грають, тому вони просто забили і пішли.
Get out!
Зараз він сюди застрибне і все.
Your team has slain the Elder Dragon.
Я здивований, що він цього не зробив.
Quick feet, quick trigger.
Хоча, як на мене, для нього це була б гарна історія.
Middle turret is under attack. Slain. Enemy slain. Shut down.
Давай, давай, до побачення.
Double kill. You have slain an
Люкс там зробила double kill.
Feels my thunder.
enemy. Double kill.
Ah, fresh air.
Ну все.
Enemy slain.
A rare treat.
Типу, варіантів більше немає.
Enemy slain.
Що це за мітка Нашора на полу?
Ace. The enemy team has stolen Baron Nashor.
<laughs> А, вони вкрали Нашора, серйозно. Ну, це було очікувано насправді.
Attack the turret.
Серйозно, Люкс, ти кажеш, щоб я бив цю башту, я навіть не знаю.
I faced worse and gone.
Enemy turret destroyed.
Це не так просто, знаєш. Я хотів телепортанутись кудись, кудись піти, незрозуміло, чим займатися.
Enemy turret destroyed.
Бо це ж було б розумніше, ніж бити цю башту.
No, you don't.
Ну, блін, ну це логічні речі якісь.
Never seen so little drastic.
Навіщо про це казати?
Miss it.
І мастер завершує, мастер буде МВП, хоча, ну, яке там МВП?
Victory!
Там, ну, я не знаю, це нечесно. Найнечесніша гра в світі, але в цілому ми змогли. Ну, звичайно, він МВП, просто тому, що він більше людей вбив, але неважливо те, що я допомагав усій команді. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.